Тримайся, Харків, що б там не було. Тримайся, рідний, скоро вже світанок. Ракети, бомби, гради нищать все на зло, руйнують, палять, а йому замало. Наш ворог лютий, думали, що брат, але сказився жадібний і підлий, не покорився ти і не вклонився сам. Тож думає, що змусить це зробити? Ні, ми ж вистоїмо, все переживем і відбудуємо тебе на заздрість всьому світу. Ти тільки зараз збережи себе, бо нам ще в щасті довго разом жити. Тримайся, Харків, скоро вже світанок.
Для миру, добра та любові наш Харків піднісся здавна. Завжди трудовий, науковий, красивий, як втіха весна.
Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти.
Я бажаю тобі, столиці Слобожанщини, залізобетонної витримки, віри у власні сили, незламної волі та вікторії на всіх фронтах.
Перша столиця України – Харків, місто можливостей, найкраще місто в світі. Нехай воно буде гарним, процвітаючим, світлим. Нехай розпускаються прекрасні сади. Нехай радіють люди, звучать пісні та створюються сім'ї. Всіх харків'ян вітаю з днем нашого міста і хочу побажати мирного нам усім неба над головою, світлого блага, добра, втілення всіх життєвих прагнень, щастя, успіхів, яскравого майбутнього, талановитих тобі дітей, улюблене місто.
Харків – це найгарніше місто на землі. Це моє рідне місто. Сучасне, молоде, квітуче. І в день народження, Харков, я тобі бажаю талановитих творчих людей, які повернуться і відбудують тебе.
Харкове, мій ангеле-охоронцю, моя птиця Фенікс, бережи мене і відроджуйся.
Харкову бажаю Божого благословіння.
Харкове мій, я бажаю тобі миру, омріяного майбутнього і мати добробут та розвиток.
Харкові, любові тобі, тримаємось. Харків'яни, єднайтеся, тримайтеся, ніколи не здавайтеся.
Харків, тримайся!
Бажаю гадзувати на власній Богом даній землі.
Харків, улюблене місто, натхнення, наснаги тебе.
Харків піднісся здавна, трудовий, науковий, бажаю любові й натхнення.
Бажаю Харкову рости і процвітати. Рідне місто сонячних світанків.
І перемоги! Тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна осяяна Україна моя.